Вітаю! А яку будову має наше тіло? Хочеш дізнатись? Отже, давай дізнаватись разом. А як почуває себе ненька Україна? Це програма в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ти прокинувся або прокинулась? А що стосовно опадів? А кому відома температура повітря? Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ «Людина та її здоров'я». Це третій розділ нашого нового підручника. А як називається перша загальна тема розділу? Подивись у підручнику, перевір. Прочитай тему сьогоднішнього уроку. Яка будова нашого тіла? Пригадай, що належить до живої природи. А що ми називаємо організмом? Чим організми відрізняються від об'єктів неживої природи? А що ти знаєш про будову тіла людини? Давай прочитаємо вірш. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, вона творить дива. І шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене, і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Як і всі організми, людина народжується, живиться, дихає, рухається, росте і розмножується. Більшість рослин ростуть протягом усього життя, а тварини та люди ростуть до певного віку. Організми є скрізь навколо нас – у річках, озерах і морях, у ґрунті й у повітрі.
Спробуй довести, що людина теж частина живої природи. Людина народжується, дихає, живиться, росте, розмножується. Завдяки яким своїм чеснотам людина змогла створити такий досконалий сучасний світ? Людина чесна, роботяща, справедлива, розумна, любляча, віддана своїй справі, терпляча, добра. А ще людина старанна. Прочитай прислів'я і спробуй їх пояснити. Рибам вода, птахам повітря, а людині вся земля. Знання – дерево, а діло – плоди. Розрізняють зовнішню і внутрішню будову людини. Людський організм – це унікальний механізм та найдосконаліший витвір, який створила природа. За малюнком назви частини тіла людини. До якої будови вони належать? Голова, шия, плече, рука, кисть, живіт, нога, ступня. Це зовнішня будова тіла людини. Які винаходи вчених допомогли побачити внутрішні органи людини? Багато років тому побачити внутрішні органи можна було тільки під час хірургічного втручання або завдяки рентгенівським знімкам. Сучасна медицина використовує магнітно-резонансну томографію Ем Ер Те. Тіло людини складається з багатьох частин, органів, які взаємопов'язані. Серце, легені, шлунок – це приклади таких органів. Розглянь малюнок, прочитай підписи, зверни увагу, де розташовані основні органи. Визнач, де розміщені серце, легені, шлунок, печінка, кишківник, головний мозок. Це внутрішня будова тіла людини.
Орган – це частина організму, що має певну будову і виконує відповідну роботу. Кожен орган надзвичайно важливий для організму людини і виконує певну функцію. Наприклад, за допомогою легень людина дихає, шлунок і кишківник перетравлюють їжу, м'язи та кістки допомагають рухатися. Дуже важливий орган – головний мозок. З його діяльністю пов'язано мислення людини, а також робота всіх органів. Усі органи залежать один від одного. У тілі здорової людини вони діють злагоджено. Варто одному органу збитися з ритму, захворіти, починає хворіти весь організм. Наприклад, якщо в людини нежить і підвищена температура, то від нестачі кисню потерпають усі органи. Організм людини складається з органів, і кожен орган має свою будову і виконує свою функцію. Є органи руху, органи травлення, органи дихання, чуття, виділення та кровообігу. Органи виконують однакові функції. А за допомогою чого людина дихає? Яку функцію виконують шлунок і кишківник? Що допомагає людині рухатися? З яким органом пов'язане мислення людини, а також робота всіх органів? Як працюють всі органи між собою? Ви зовні відрізняєтесь від себе всередині, але всі органи разом складають єдиний організм. Усі знання про будову тіла людини зібрані в окрему науку – анатомію. Злагоджено, тобто те, що відбувається одночасно, спільно, погоджено. Органи, які виконують спільну роботу, утворюють систему органів. Наприклад, стравохід, шлунок, кишківник і деякі інші органи утворюють травну систему. Серце і кровоносні судини утворюють кровоносну систему. Вона забезпечує рух крові в організмі, кровообіг. В організмі людини є ще опорно-рухова, дихальна, нервова та інші системи. Робота в групі. Як ви гадаєте, який орган найголовніший? Підготуйте промову від його імені, у якій доведіть це. Проаналізуйте виступи від імені різних органів. Чи змінилась ваша думка? Доведи, що кожній людині потрібно знати будову свого організму. Здоров'я – велика цінність для людини. Щоб його не втратити, треба добре знати свій організм.
Отже, назви органи, зображені на малюнку. Мозок, серце, легені, шлунок, кишківник. Продемонструй на своєму тілі місце, де вони розташовані. Яку функцію вони виконують? Створення лепбука «Моє тіло». Розпочни роботу з виготовлення лепбука «Моє тіло», а я заповню його впродовж вивчення цієї теми. На першій сторінці намалюй тіло людини з основними органами. Схарактеризуй роботу кожного з них. На наступних сторінках розміщуй зображення органи або системи органів, із чого він або вона складається. Відшукай та запиши інформацію про продукти, що забезпечують належний ріст організму, та заходи, які роблять його здоровим. Далі працюємо у зошитах з друкованою основою. Перша сторінка, перше завдання. Обведи організми. Друге завдання. Петрик підписав частини тіла людини. Перевір, якщо є помилки, виправ. Голова, груди, живіт. Руки, ноги, шия, спина і тулуб треба поміняти місцями. Завдання номер три. Виріж і наклей малюнки органів людини у відповідних місцях. Підпиши їх. Легені, кишківник, шлунок, серце, мозок, печінка, нирки. Завдання номер чотири. Користуючись текстом підручника, заповни таблицю. Орган, назва органу, функції. Мозок відповідає за мислення людини та роботу усіх органів. Кишківник приймає участь у перетравленні їжі. Легені – це дихання. Людині властиві всі ознаки організмів. Розрізняють зовнішню і внутрішню будову тіла людини. Організм людини складається з органів, які взаємопов'язані. Органи, що виконують спільну роботу, утворюють систему органів. Додому повторити тему на сторінках від третьої до шостої та почати виготовляти лепбук за цією темою. Дякую за увагу. До зустрічі!